У тисяча сімсот тридцять другому році Київську духовну академію відвідав архієпископ Рафаїл Заборовський. Дорогого гостя віршованою промовою привітав ієродиякон Іоасаф Горленко. Архіпастир одразу ж помітив його високі духовні обдарування і призначив екзаменатором при Київській кафедрі. У тисяча сімсот сорок четвертому році владика Рафаїл звів Іоасафа в сан архімандрита, а через чотири роки праведник прийняв сан єпископа і був призначений на Білгородську кафедру. Вступивши на служіння, він строго стежив за благочестям і станом храмів, за правильністю звершення богослужіння та моральністю пастви. У тисяча сімсот п'ятдесят четвертому році владика мирно відійшов до Господа. Більш як через півтора століття, сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот одинадцятого року, мощі святителя були обрітені цілком нетлінними. Буди благословен день и час, вонь же Господь мой, меня ради распятия претерпей и смерти пострада.
За своє життя він зіграв понад сто головних ролей, і кожна з них – це вершина акторського мистецтва. Панасу Саксаганському був властивий реалістично-психологічний метод роботи над роллю з чіткими зовнішніми деталями. Передусім, у актора найбільш яскраво проявлявся талант коміка, переважно із сатиричним забарвленням. Серед створених ним образів ролі Бонавентури із «ста тисяч» Карпенка Карого, Голохвастова із «За двома зайцями», Возного з «Наталки Полтавки». Але з не меншим успіхом Саксаганський грав і в інших амплуа, беручись за героїчні та трагедійні ролі. Як режисер він поставив понад вісімдесят п'єс, а ще написав дві комедії «Лицеміри» і «Шантрапа». тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року на честь корифея театру було названо одну з вулиць столиці України. Кожний артист є, безперечно, складовою частиною не тільки своєї великої сім'ї майстрів-художників, але й своєї епохи.
Не лишилося в мене більше такого святого старця. Йому ж буде вічна пам'ять. Так говорив про смерть свого друга, святителя Митрофана Воронезького імператор Петро Перший. У тисяча вісімсот тридцять першому році, майже через сто тридцять років після цієї події, були відкриті мощі Митрофана Воронезького, а потім відбулася його канонізація. Згодом при кафедральному Благовіщенському соборі заснували Митрофанів монастир. Друге обрітення мощей Воронезького святителя відбулося у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. З благословення патріарха Олексія Другого було встановлене особливе шанування цієї події у церкві. Нині мощі угодника Божого покояться у Благовіщенському соборі Воронежа. У дві тисячі третьому році у місті було встановлено пам'ятник святителю Митрофану, а також засновано фонд його імені. Для кожної людини таким є правило мудрих мужів. Використовуй працю, твори благо, уникай зла, врятований будеш.
Його життя охопило і дореволюційний час, і період після падіння комунізму в Росії, і час відродження віри. Єпископ Сан-Франциський і Західноамериканський Василій Родзянко. Своє священицьке служіння він ніс у Сербській православній церкві, а єпископське – в Америці. Онук останнього голови Державної думи дореволюційної Росії, він у чотири роки був вивезений до Югославії. Його вчителями були митрополит Антоній Храповицький, святитель Іоанн Максимович, архімандрит Іустин Попович. За словами сучасника владики протоієрея Іоанна Свиридова, в ньому можна було впізнати не просто людину старої Росії, а й російського інтелігента, який присвятив своє життя служінню церкві. Будь-яке горе, будь-яке страждання, будь-яка скорбота – відображення гріха свого або чужого.
У наступному випуску про сповідницький подвиг преподобномученика Парфенія, ігумена Кизилтаського. Побут і громадське життя Росії кінця дев'ятнадцятого століття стали провідною темою в його творчості художник Фірс Сергійович Журавльов. Він був однаково яскравий як в екранізаціях класики, так і в комедіях, героїчних кінострічках та дитячих фільмах актор Володимир Басов. сімнадцятого вересня ми згадуємо людей, приєднаних церквою до лику святих, які прославили Бога на Воронезькій землі.